Невелика підбірка найдивовижніших місць Полтави, які повинен побачити кожен турист, відвідавши це місто. Кругла площа у Полтаві – особливий центр міста, адже це його головна площа, яка має круглу форму. Архітектура виконана в єдиному у світі цілісному стилі класицизму і дає напрямок містом, адже кожна радіальна алея, яка розходиться від центру площі, веде до якоїсь визначної пам'ятки. У центрі площі знаходиться корпусний сад розміром 6 гектарів, а також розміщені адміністративні та житлові будинки, які є пам'ятками архітектури. Усього за 10 хвилин пішки від центру міста розташоване цікаве місце – Алея Гоголівських героїв. Серед відомих скульптур вздовж алеї можна зустріти Тараса Бульбу, Солоху, Вакулу та композиції зі Сорочинського ярмарку. Неодмінно завітайте у гості до батька нової української літератури, до музею садиби Івана Котляревського. У 6 залах представлено історію з понад 5000 експонатів. Також на території комплексу є можливість оглянути етнохату, комору, повітку і криницю, аби ближче ознайомитися з епохою відомого літератора. Державний історико-культурний заповідник «Поле Полтавської битви». Загальна площа 771,5 гектар. Він буде цікавий для відвідувачів музею 9 залами, присвяченими найбільшій битві Великої Північної війни. Крім цього, є можливість прогулятися музейним містечком, сфотографуватися в історичних костюмах, ба навіть відвідати тематичний захід чи мастер-клас. Не новина, що така українська страва, як галушки, асоціюється з Полтавщиною, тому саме тут, в історичному центрі міста, знаходиться пам`ятник галушці. Існує повір'я, що всі, хто побуває поряд, доторкнеться до 12 бетонних галушок, матиме справжній достаток та добробут у своїй родині. Зробити фото на фоні символу Полтави – обов'язковий ритуал. Якщо пощастить, то можна потрапити на частування галушками під час фестивалів. Ротонда на Івановій горі – улюблена локація міста серед жителів та туристів, адже саме тут, з білої альтанки, можна побачити Полтаву, річку Ворскла та мікрорайони міста майже з висоти пташиного польоту. Це місце особливе, адже крім пейзажних краєвидів, сама ротонда нагадує підкову і ніби закликає щастя для всіх, хто сюди прийде.
До речі, фото виходять тут просто неймовірні. Любителям природи обов'язково потрібно відвідати Ботанічний сад Полтавського національного педагогічного університету. У ньому можна насолодитися неймовірним ароматом та пейзажами рідкісних квітів та дерев. Тут буде цікаво і дорослим, і дітям, адже де ще можна побачити справжній дендрарій площею 1,8 гектара та прогулятися музеєм українського квітникарства просто неба. Свято-Успенський кафедральний собор. Величний собор на Івановій горі – головний храм Полтавської фортеці, історія якого почалася в 1750-х роках. На жаль, будівля Свято-Успенського кафедрального собору була зруйнована в 1934 році. У військовий період храмом служила вціліла дзвіниця, яка нині визнана архітектурним пам'ятником національного значення. Свій сьогоденний вигляд собор отримав на початку 2000-х років. Успенський кафедральний собор залишається яскравим прикладом українського барокко. Полтавський краєзнавчий музей імені Василя Кричевського. Будівля була зведена в 1891 році як будинок Полтавського губернського земства. Експозиція складається з кількох відділів: археологія, історія, етнографія, народне мистецтво та історія релігії. Серед раритетів – старовинні вишиванки, кераміка, килими, предмети нумізматики, археологічні знахідки, у тому числі давньоєгипетські колекції. Хрестовоздвиженський жіночий монастир розташований на горі та був заснований у 1650 році. Окремої уваги заслуговує архітектурний ансамбль монастиря, завдяки якому він є пам'яткою національного значення: собор, дзвіниця, будинок настоятеля і інші споруди 19 століття. Літературно-меморіальний музей Панаса Мирного – це будинок письменника, в якому він прожив останні роки свого життя. Багато визнаних майстрів українського слова свого часу побували тут у гостях, а саме Леся Українка, Михайло Коцюбинський, Олена Пчілка, Василь Стефаник та інші. Музей Панаса Мирного був відкритий у садибі у 1940 році за ініціативою сина письменника. В експозиціях представлено безліч особистих речей сім'ї, рукописів, цінних книг і фотографій.
У Полтаві є не тільки архітектурні та культурні пам'ятки, тут знаходиться також музей дальньої і стратегічної авіації. Це колишня військова авіабаза, яка функціонувала у місті за часів СРСР, нині має в своєму розпорядженні цікаву експозицію авіаційної техніки. У музеї можна побачити більше десятка літаків, крилаті ракети та бомби вагою від 100 до 9 тисяч кілограм. Виявляється, окрім Києва, зустріти каштани площею у 4 гектара можна і в центрі Полтави на Каштановій алеї. Близько 400 дерев дарують красу та кисень своїм гостям, які ходитимуть вздовж неї. А якщо потрапити сюди на початку травня, можна помилуватися ароматним цвітінням цих прекрасних дерев. Мальовничий полтавський дендропарк на 124 гектарах за один день не обійти, проте відвідати деякі місцини варто. Цей парк поділено на зони, тому на ваш вибір можна помилуватися красою каскадів ставків або зазирнути в бузковий гай, прогулятися шведським лісом або колекційною ділянкою з 80 дерев'яно-чагарникових порід. Також можна побачити рідкісні дерева та кущі, які зростають саме тут. Культура Полтави всебічна і багата. Тут можна з оглядовою екскурсією відвідати Полтавську мечеть, яка функціонує вже декілька десятка років. Сам архітектурний ансамбль споруди відразу сподобається і буде спонукати зайти всередину, аби ближче ознайомитися із красою ісламського світу. Дім Перцовича або замок Річарда – асиметрична будівля з більш як 120-річною історією, про яку кожен полтавець може розповісти легенди. Одна з них про такого собі пана чаклуна та чорнокнижника, який жив у цьому домі. До речі, такого типу будівля стала одним з перших прототипів сучасних готелів, поділених на рівні комфортності.